Вітаю вас ще раз, з вами знову Олександр Вельможко, з вами знову Рудий. І поки над Одесою працює протиповітряна оборона та збиває те, що випускають по нам російські літаки та російські кораблі, хочу розказати вам про дві дуже великі та дуже чудові бавовни, які виросли на російських авіабазах. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Перша з них Перша бавовна була на аеродромі Енгельс один, на якому вчора було більш як двадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та шість Ту сто шістдесят. Зосередження там російської авіації навіть зафіксували на космічних знімках. Вночі туди прилетів невідомий поки що безпілотник та кудись влучив, можливо, у злітну смугу чи стоянки літаків. В результаті цього пошкоджено як мінімум два бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Ще одна бавовна виросла на авіабазі Дягілєво неподалік від Рязані. Там теж базуються бомбардувальники та літаки-заправники, які забезпечують дозаправку бомбардувальників у повітрі. Вибухнув бензовоз, пошкоджено один літак. Загалом у Росії, за словами говорящої голови Пєскова, про це вже проінформували Путіна. Тобто це не просто якась аварія, не просто якийсь нещасний випадок, а дуже чутливий як матеріально, так і морально удар по російській стратегічній авіації. По деяким даним пошкоджено навіть сім літаків. Фактично це означає, що російські авіабази за шістсот-сімсот кілометрів від лінії зіткнення та лінії фронту і кордону, вони тепер під ударом, і російська стратегічна авіація вже не зможе здійснювати свої удари по Україні без відповіді. Відповідь вже є, і ми її тільки що бачили. На цьому ми зараз прощаємося. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні! Чекаємо на розвиток подій.